Мене звати Любов, я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нове відео. Доброго дня! З вами завжди Любов, я вітаю вас на своєму каналі. Рада новій зустрічі з вами. Всіх чоловіків, синів, захисників, навіть хто вважає себе занадто старим або занадто молодим, все рівно вас вітаємо, тому що ви захисники наші, наших сімей, навіть якщо ви відслужили в армії або ще не служили. Сьогодні ми з вами приготуємо таку солдатську кашу. Дуже мало потрібно нам інгредієнтів. Це буде гречана каша, у мене вона змішана, жарена з нежареною, я завжди так роблю, так смачніше. У нас є така тушонка, яку ми закручували з вами разом із рульок. Це така дуже-дуже гарна заготовка, вона повинна бути в кожному домі, вона недорога, але вона універсальна. Потрібна не повна чайна ложечка солі і водичка у нас закипає. Світла в нас немає, а апетит є і хочеться їсти. Що перше нам треба зробити, це промити крупу. Так, крупу промивати обов'язково, тому що і взагалі завжди, а зараз особливо, тому що самі розумієте, що виробництво не так працює, як працювало раніше, тому може попадатися різні всяке. Це по-перше, а по-друге, може бути, якщо ви купуєте запаковані в пачках, може бути затхлий такий е, аромат, запах. Тому треба трішечки замочити і промити, і цього не буде. Готуємо кашу. На одну склянку крупи я взяла три склянки води. То, чому? Тому що все-таки ми любимо, щоб каша була не дуже розсипчата. Якщо ви любите розсипчату кашу, беріть один до двох. Одну склянку крупи, а дві склянки води. Я люблю, щоб вона все-таки трішечки була в'язкою. Ось зараз ми кидаємо кипячену воду. Сіль кидаємо не всю, тоді доведемо до смаку вже в кінці. І всипаємо крупу. Ось так прикручуємо газ на зовсім-зовсім такий маленький. І залишаємо, щоб кашка наша приготувалася до напівготовності. Як вона буде майже готова, тоді ми розберемося і з тушонкою. Посилання на тушонку я теж покладу під відео, дам вам, що ви, якщо не встигли зробити, щоб зробили її обов'язково. Це дуже смачно і дуже-дуже поживно і універсально. Ви знаєте, я знову про тушонку. Подивіться, яка вона Волокниста, гляньте, ось такі волокна, вона геть розімліла на волокна. Її можна просто брати так на хліб, з хлібом їсти замість ковбаси. Можна намазати на хліб, можна додати кругом. Слухайте, це дуже смачно, і хто дивився це відео, е, там я подробний там пошаговий такий рецепт показую. Чотири рульки вийшло п'ять півлітрових баночок. Ці півлітрова баночка, її вистачає для сім'ї на чотири-п'ять разів. Її зовсім, ну, на отаку каструльку я взяла оце скільки тушонки, її можна взяти і менше. Вона дуже смачна, її можна взяти з собою в дорогу. Можна взяти з собою як на перекус. Просто з хлібом поїсти. Це дуже ситно і дуже смачно. І ще що я вам скажу. Я готую маленьку каструльку кашки. У нас таки є можливість готувати. В кого немає можливості готувати часто, готуйте один раз, але багато. Якщо є можливість, зробіть таку тушонку. Я рекламую її саму себе. І рекламую те, що готувала моя мама. У нас завжди була така заготовка. Ми жили небагато, у нас багатодітна сім'я, але отака тушонка була завжди і в суп, і в картоплю, і в кашу, і завжди було смачно. Ось так. А ви можете приготувати кашу з такою тушонкою велику каструлю. І навіть тоді, коли немає, коли немає змоги вам розігріти, ось у нас світло дали, світло було одну годину, і зараз знову немає світла. І ремствувати на когось немає сенсу ніякого. Такі обставини зараз. Тому приготуйте багато. І навіть оця каша, вона навіть холодна, вона дуже-дуже смачна. Не ця каша, не гречана, дешевша, і овсяна, і яка у вас там пшенична, яка є. Все це дуже смачно. Зробіть таку тушонку, зробіть на смальцю якусь засмажку. Щось давайте готувати просте і ситне, тому що нам усім треба жити і виживати нинішню, і пережити цю зиму. А ми знаємо, що якщо поживна їжа, якщо вона жирна, я наголошую, краще працює стравохід наш, щоб перетравити страву, яку ми споживаємо, і виділяється тепло. І людям, які гарно їдять, сало там з часничком, щось таке, знаєте, от навіть смальцем хліб намазати, я наголошую завжди на смальцю. Навіть якщо смальцем хліба намазати, присолити його і декілька шматочків з'їсти, шкоди для організму не буде, тому що смалець він корисний. Це нас привчили, що не корисно, корисний. Ось. Згадайте наших дідусів, бабусів, які жили в селі, вони тільки таку їжу їли, були завжди здорові.
І якщо ви таке поїсте, вам буде тепло на протязі дня, тому що е, шлунок буде перетравлювати, для перетравлення виділяється тепло і буде людині тепло. Тому ось так, проста їжа, її повинно бути багато. Готуйте не тільки, якщо ви живете в безпечному місті, у вас все добре, то це ваша справа. Я говорю для тих, хто в скрутних обставинах, хто не має змоги готувати їжу кожні там півгодини чи годину, чи може три рази на день, приготуйте раз на три дні, і навіть холодна каша, це все рівно каша, вона все рівно ситна. Не дарма кажуть солдатська каша, тому що солдатам завжди готували кашу, для того, щоб вони були ситі, і це сама тривка страва. Ось до такого стану ми зварили кашку. Вона вже майже готова. На сіль я спробувала, трішечки досолила, але не всю сіль. Тому пробуйте на свій смак. Ось тепер додаємо сюди кашку, ми її додаємо тушонку, ми її не розігрівали попередньо. Ось так ми її додаємо сюди. Гарненько змішуємо так. Накриваємо кришечкою. Ось, зовсім герметично закриваємо. І на малесенькому-малесенькому такому вогні хай вона домліває до повної готовності. Так, все, кашку я виключила. Дивіться, яка вона. Вона ще настоїться, вона загусне ще, але вона не буде розсипчатою. Це те, що я хотіла. Ось так. М'ясо тут, дивіться, майже не видно. Жувати його спеціально м'ясо не треба. Це і для маленьких, і для стареньких, для всіх. Ось так. Тепер ще одна порада вам. Коли ви приготували їсти тоді, коли у вас є світло або коли є газ, а їсти будете не зараз, а навіть якщо ви зараз поїсте і на вечір ще вам буде захочеться їсти, а вона холодна і розігріти нема де, тоді що ми робимо? Я приготувала пакет. В пакеті старенький, старенький рушничок, багато рушничків, можна стареньку курточку, щось приготувати і скласти. Тепер дивіться, беремо каструльку, ставимо стареньким рушничком, закриваємо. Тепер це все пакуємо в пакет. Отак герметично. Мені це одною рукою Не дуже зручно, але ви мене зрозуміли. Ось так запакували. Тепер берете рушничками, закладаєте з усіх сторін. Ось так, нам це не потрібно, але ви, ви зрозуміли мене, що я маю на увазі. Ось так. І в стареньку якусь ковдру, або рушник, або куртку стару. Ось так заховаєте. Ось так. І вона у вас простоїть до вечора і буде теплою. Ось такі корисні поради. Може, хтось смішно кому з таких дрібниць, але я кажу для тих, хто не знає. Особливо для молодих людей, які ніколи не стикалися з такими ситуаціями, які є зараз. А вам усім миру, Божого захисту, разом до перемоги. І я вірю в те, що ми ще з вами зустрінемось. Заходьте, підписуйтесь на мій канал. Я дуже рада новій зустрічі з вами. Божої благословення вам.